Як говорити про секс і не зганьбитися? А саме, як говорити з різними поколіннями про це і чому це важливо. Нам дійсно важливо вміти говорити про секс правильно, коректно і екологічно, тому що секс є важливою частиною нашого життя, але при цьому нас не навчили, як про це говорити. Ні між собою, ні з партнером, ні тим більше з підлітками або батьками. Може бути кілька причин, чому нам страшно і соромно говорити про це. Наприклад, табу з дитинства, коли нам говорили, що про це говорити не можна. Або страх зіпсувати стосунки з партнером. Або, наприклад, якісь нав'язані стереотипи, наприклад, з порноіндустрії. Розберемося, як краще говорити про секс з різними віковими категоріями. Почнемо з підлітків. З ними краще не моралізувати цю тему і не розказувати їм, що вони дізнаються про це, коли виростуть. Бо точно краще, щоб вони дізнались про це від вас, а не з порно, чи відео, чи якихось фільмів. Але важливе уточнення: говорити з ними про секс – це не давати дозвіл на якусь дію, взаємодію, це про пояснення правил. Підліткам дуже важливо пояснювати дійсно не тільки як, а й чому. Наприклад, необхідно користуватись презервативом, тому що невикористання презервативу може привести тебе до З П С Ш або інших проблем. Але важливо не залякувати, тобто лякати вагітністю або хворобами точно не варіант. Просто пояснюємо основні правила гри, щоб їм було комфортно жити в цьому світі. Тепер про розмови про секс з партнером. Як не дивно, з людьми, з якими ми займаємося сексом, ми все одно рідко вміємо обговорювати секс. А це важливо – вміти говорити про секс поза ліжком. Як це робити максимально екологічно, комфортно і результативно? Треба говорити з я-повідомленнями, не звинувачувати партнера і говорити про свої бажання відкрито. Для цього треба свої бажання досліджувати, тому що коли ти знаєш, чого ти хочеш, ти можеш донести це партнерові. Чудовий приклад – говорити про те, мені хочеться, я би хотіла спробувати з тобою. Важливий пункт, який треба зазначити, в спілкуванні з партнером часто виникає задача сказати про те, що в вашому сексі щось тебе не влаштовує. Важливо говорити про те, що ти віриш, що ви можете виправити ситуацію разом. Говорити про те, що для тебе важливо, щоб ваші стосунки були відкритими, щирими і щоб ви разом досягали задоволення, і ви точно цього досягнете. А як же говорити про секс з батьками, наприклад? І навіщо? Ну, по-перше, тому що вони дійсно можуть, навіть якщо тобі тридцять, запитати про твоє інтимне життя, коли буде нормальний чоловік або жінка. І в такому випадку можна просто віджартовуватись, головне не переходити в конфлікт. Це дуже важливо. А якщо ви будуєте з батьками довірливі близькі стосунки, то насправді є такі кейси, коли в моєму магазині для мам купують іграшки для дорослих, і це теж дуже класна історія, коли ви можете поділитись своїми знаннями про задоволення з найближчими людьми. Тож зафіксуємо три основних думки. Говорити про секс не страшно. Головне знати, з ким і як. Враховувати контекст і ситуацію. І головне, секс – це нормально. Значить, і говорити про це теж нормально.